Це курсанти ліцею імені Героїв Крут у Львові. Вони разом з волонтерами збирають великодні смаколики для захисників на фронт. Хлопці кажуть, ті для них кумири, тому хочуть передати їм частинку домашнього свята.
Ну, нас питали, чи ми хочемо допомогти нашим військовослужбовцям, щоб їм донести це свято Великоднє. Ну, ми погодилися, тому що це наш обов'язок допомагати Збройним силам України.
1500 коробок з пасками, крашенками, домашніми шинками та ковбасками, а ще хрін, бурячки, фрукти, солодощі – все це зібрали своїми силами. Люди допомагали продуктами, готували чи долучалися до роботи.
Для мене дуже приємно, що це все відбулося без того, що ми не зібрали жодної копійочки для того, щоб це все зорганізувати. Кожен щось дав, кожен щось потрошки, і в пасхальний кошечок, коробочку в нас буде входити все, що входить в кошечок.
Великодні набори відправлять для захисників фортеці Бахмут. Окрім пасхальних кошиків, волонтери приготували для бійців ще й корисні подарунки – генератор, тактичні жилети, берці, наколінники й інші речі. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.